Сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть закам'яніли ваші серця. І я думаю, ну все, це вже точно вам потрібно це сказати.
Да, я вдохновляю братьев. И даже сестры у нас делятся словом. Чудесно.
Боже, дякуєм Тобі, ми так дякуєм Тобі, ти з нами, Бог, поруч завжди. В тіні крил Твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. В смиренні серця на колінах тебе молим про мир. В смиренні серця на колінах тебе молим про мир. Хай сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить стороною східною, кожну рану ти зціли.
Слава Ісусу Христу! Ми мали чудовий час. Уся церква Слово Віри Польщі зібралася для того, щоб молитися до Бога за Україну, за наші церкви, за проповідь Євангелії в Європі.
Я дуже вдячна за цей час, що ми змогли просто побути 3 дні тільки з Богом, тому що це був час оновлення духа і великих нових відкриттів для мене з Богом. Тому вдячна.
Мали таку хорошу спільність, Бог сильно збагачував духовно, давав нові бачення, ведення, керівництво, тому що Бог завжди творить нове, і це нове Він відкривав і показував кожному пастору, кожному присутньому на цьому пості. Тому слава Господу, що є таке служіння, що мали таку зустріч, і тому запрошуємо всіх на наступний раз, долучайтеся і будете сильно збагачуватися в Богові.
Благодарность Богу за это доброе время, когда мы можем иметь вот это доброе общение с братьями. Нет ничего ценного, как напоминать себе о том, что мы не только в завете с Богом, но и друг с другом. Лично для меня это высокая честь быть среди народа Божьего, среди тех людей, которым Бог доверил служение. И я благодарен Богу за это время, это доброе время, которое, верю, принесет плоды как для Польши, так и для всей Европы в миссии распространения Евангелия.
Я 8 місяців їжджу на фронт, допомагаю людям і бачу депресію людей. І мені треба щось цим людям сказати, щось треба помолитися. І треба, щоб була сила від Бога. І я дякую Богу, що я приїхав сюди, будував свій дух, чув слово від Бога. І дякую всім і служителям, які запросили мене, хай Бог благословить вашу церкву.
Имели трехдневный пост, благословенное время для созидания, укрепления, для того, чтобы зарядиться этим Божьим огнем и нести его в свои города.
І це було дуже хороший час, коли ти можеш залишити всі свої справи і прийти к Господу, і бути з ним тут на спілкуванні, і бути в спілкуванні братерстві. Ісус сказав, що любіть Господа всім серцем, всією душою і ближнього свого. Це все було на цьому пості.
Бог говорив до наших сердець, почули гарні відкриття, які поведуть нас. Познайомився з багатьма хорошими людьми, служителями, які Бог привів сюди, в польські церкви. Дякую за все Богові і вам.
Hello, friends. With our prayer and fasting time for 3 days in December from 8 to 10, we had a really great time. All the churches, Ukrainian churches in Poland, gathered together to seek God's face. And we just had the great time of revelations, just prayer, fellowship, and God really blessed our time, and the great is yet to come. Thank you very much.
Ми смиряли свої душі, бо визнаємо, що без Бога ми нічого не зробимо. Нам потрібна сила, мудрість і Його помазання. І тому Бог благословив і дав нам це. І ми вдячні, що можемо продовжувати наше слідування за Ісусом, поширювати Його царство, помножувати Його учнів і виконувати велике доручення Його. Це честь і привілей нам бути в Його волі.